Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Туреччина представила гусеничний бронетранспортер Kaplan A P C. На міжнародній виставці Саха Експо генеральний директор F N S S Наїл Курт заявив про підписання угоди з індонезійською P T Pindad щодо спільного виробництва Б Т Р Каплан. Цій угоді передував успішний досвід експлуатації країною, заснованих на тому ж шасі середніх танків Каплан М Т. Очікується, що виробництво перших прототипів розпочнеться у дві тисячі двадцять п'ятому році, причому першу машину буде виготовлено на заводі F N S S у Туреччині, а другу на потужностях P T Pindad в Індонезії. дві тисячі двадцять п'ятий рік буде зосереджений на дизайні та створенні прототипів, а дві тисячі двадцять шостий рік включатиме тестування. До кінця дві тисячі двадцять шостого року ми плануємо доставити обидві машини індонезійській армії, сказав Курт. Кількість законтрактованої Індонезією техніки не називається, однак гендиректор F N S S зазначив, що загальна кількість замовлень дуже велика. Розроблений на базі середнього танку Kaplan A P C Armored Personnel Carrier, новий турецький бронетранспортер отримав великий заброньований простір та запас корисного навантаження, які дозволили розмістити великий десантний відсік. Машина перевозитиме екіпаж з тринадцяти осіб, водія, командира, навідника, а також десяти десантників. Розробники зазначають, що машина отримує чудові ходові якості завдяки вдосконаленій системі. Підвіски Каплан матиме зменшену вібрацію у салоні, а потужний дизельний двигун забезпечить розгін до сімдесяти кілометрів на годину. Бронювання двадцятидвохтонної машини не розкривається, однак тридцятитонний танк на тому шасі забезпечував балістичний захист на рівні чотири за стандартом Станаг сорок п'ять шістдесят дев'ять. Він дозволяє витримувати круговий обстріл з кулеметів калібру чотирнадцять з половиною міліметрів. Крім того, F N S S забезпечить можливість встановлення комплексів активного захисту від ракетних загроз. Каплан A P C розроблений як модульна машина, яка зможе нести як традиційні башти, так і дистанційно керовані модулі з озброєнням середніх калібрів від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти міліметрів. Крім того, платформа може бути адаптована під сто двадцятиміліметровий міномет. Розробники зазначають, що у складі машини широко застосовуються вузли та агрегати з оригінальної машини, що дозволить спростити логістику та ремонт техніки. Крім того, в бронетранспортері використовуються елементи інших турецьких бронемашин, зокрема амфібії МАВ від F N S S. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.